Так, у нас сьогодні на огляді дуже цікавий замок Santos 252. В принципі, замок бюджетної серії, але дуже класний. І ми його не тільки розпакуємо прямо зараз, а й ще й розберемо, розкрутимо, подивимося, що всередині і чим цей замочок такий класний. Так, давайте спочатку з комплекту. Є дві комплектації цього замка. Одна йде з отакою от відповідною планкою. Інша комплектація йде без планки. У всьому іншому вони однакові. На огляді у нас замочок з планкою. Давайте поміряємо відразу. Будемо все, знаєте, так детально робити. Міряємо товщину планочки. Так, 2 мм. Так, планочку відкладаємо. Далі гвинт для кріплення циліндра і 4 саморіза для встановлення замка. Так, це в сторону. Переходимо до замочка відразу. Замочок у нас сталевий повністю. Обробка торцевої пластини никель. Засувка реверсивна, тобто її можна переставляти, і замок буде правий або лівий. Із технічних характеристик: бексет 60 мм, а межцентрова відстань 85 мм. Це важливо, коли ви будете підбирати собі, там, наприклад, захисну фурнітуру. Давайте вставимо зараз циліндр і подивимося, як входять у нас ригелі. Замок має три оберти. 1, 2, 3. Міряємо діаметр ригелів, 3 ригелі. Так, діаметр ригелів 16 мм. Вихід ригелів назовні 34,7, ну майже 35 мм. Так, із цікавого, що ми бачимо? Ми бачимо два доволі таких великих отвори для кріплення броненакладок. Це дуже класно, що вони тут є. І ще з цікавого, що я бачу, дивіться, отут у нас, де вставляється ручка, у нас тут знаходиться підшипник. Видно, що він проступає. Кульковий підшипник з сепаратором. Такі підшипники використовуються на велосипедних осях, і там вони працюють багато-багато тисяч кілометрів. Можете собі уявити, що тут він буде просто вічним. Так, ну і дуже цікавий момент. Якщо у вас виникне питання, а що це така за дирка тут, що це за виріз, там палець туди засовувати чи що? Ні, це не палець засовувати, це дуже цікава річ. Дивіться, якщо ви використовуєте з цим замком захисну фурнітуру, наприклад, фурнітура фірми rostex, я вам зараз покажу її. Ось фурнітура фірми rostex, це така броненакладка на циліндр, то ми побачимо, що ця фурнітура кріпиться в двох місцях, внизу і вверху. Такі досить потужні винти. І коли ми одягаємо цю фурнітуру на замок, дивіться, я от одягаю його на замочок, От. Повністю вона одягнулася у нас на циліндр. І ми бачимо, що в нижній частині цей гвинт кріплення нижче замка, а в верхній частині, якби не було цього вирізу, у нас би цей гвинт просто впирався би в замок. Але завдяки тому, що є тут такий виріз, ми можемо стягнути цю фурнітуру з її відповідною частиною, і буде у нас все стояти. Так, ну з цим, я думаю, все понятно. От, знімаємо броню. І тепер ми зробимо те, що майже ніхто не робить зараз в оглядах замків. Ми розберемо цей замочок і подивимося, що у нього всередині, який там метал використовується. Тому що не секрет, що там в дешевих замках використовується зачастую там не сталь, а якийсь там силумін, щось таке наподобі того. Ну, зараз розберемо і подивимося, що в цьому замочку у нас. Так, мені довелося взяти нормальну викрутку, тому що моїм велоінструментом ці гвинти не викручувались, настільки вони сильно там були закручені. Так, все відкрутили. Давайте зараз я буду знімати цю пластину і відразу замірюю її товщину. Обнуляємо. Так, товщина пластини 1,2, 1,3, навіть 1,4. А от тут, у цьому місці, де я казав, що товстіше, давайте тут поміряємо. Те ж саме, тут просто виштамповочка така. Тут вона менша, тут більше, тобто тут пластина у нас одної товщини, і це десь приблизно 1,3. Добре, з цим все зрозуміло. Давайте подивимося, що всередині. Так, ну конструкція замка всередині у нас отака. Тут ми бачимо повністю металеві елементи. Так, ригелі кріпляться до такої загальної планки. Товщина цієї планки у нас 2,4, ну, 2,5 мм. Досить товста планка з гребінкою. Так, і ригелі у нас вони приштамповані чи приварені навіть. Скоріш за все, просто заштамповані сюди. Ну, досить важка деталь. Всі інші елементи у нас тут, я бачу, що сталеві теж. І теж досить товсті теж. Оця планка теж у нас десь 2,5, не менше. Тобто, фактично, з якихось сплавів у нас хіба що це язичок, все інше це сталь. Так, ну як я вже казав, у нас ця от засувка, вона реверсивна на лівій і на правій двері. І як її розвернути, зараз я вам покажу. У нас тут є такий от отвір. Цей отвір під викрутку. Ми вставляємо, у нас, до речі, дивіться, у нас тут на самій засувці є така виступ такий, він ходить в такому заглибленні. Ми вставляємо викрутку і штовхаємо, бачите, да? Штовхаємо вверх. Зараз показую. Вниз. Виштовхнули. І нам треба просто розвернути тепер цю засувку на 180 градусів.
Розвертаємо. І у нас бачимо, з іншого боку теж є такий виступ. Ось він. І відпускаємо викрутку, і він заходить у нас в цю канавку. Так що, в принципі, це робиться на етапі монтажу. І у нас тепер замок був правий і лівий, тепер навпаки. Так, по цьому замку, я думаю, що все. Замок досить міцний. Замок універсальний, замок можна використовувати як з бронею, як я вже казав, так і з захисною фурнітурою. Тому можу сміло рекомендувати. За ці гроші це, ну, мабуть, що, не мабуть, що, а за ці гроші це просто найкраще рішення. Кращого, я думаю, що ви навряд чи знайдете.